Щирі вітання всім, хто завітав на сторінку нашого закладу освіти, відділення Регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука, щоб привітати з найурочистішим святом – Днем Знань.
Ми впевнені, що новий навчальний рік принесе всім учням багато нових досягнень та звершень, а викладачам та майстрам нові зустрічі з юними талановитими особистостями. Тож бажаємо всім великих успіхів у навчанні, міцної дружби, цікавих уроків та веселих перерв.
Шановні здобувачі освіти, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем Знань. Шановні колеги, педагоги, і вас вітаю з Днем Знань, з початком нового, мирного, переможного року. Бажаю вам у цьому навчальному році нових звершень, у дітей нових вражень, нових друзів, а на вам, педагоги, бажаю нових здобутків. Шановні батьки, вам терпіння, витримки, перемоги і миру нашій Україні. Слава Україні!
Шановні учні, наважуйтесь, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане, адже наша сила в наших знаннях.
Шановні здобувачі освіти, колеги, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай цей навчальний рік стане роком великих починань, блискучих результатів і високих творчих польотів. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, креативності та наполегливості у досягненні своїх цілей. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість навчатись та працювати у нашій незалежній Україні.
Хочу з вами поділитися секретом. Наш навчальний заклад є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво і весело. Будьте щирими і товариськими, і поруч буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді успіх буде завжди з вами.
Шановні колеги, здобувачі освіти, сьогодні я вас вітаю з Днем Знань. Бажаю успішних занять і відмінних оцінок. Нехай навчальний процес принесе не тільки величезну користь, а й радість від осягнення мудрості, спілкування з педагогами та друзями. Бажаю веселого, різноманітного, успішного навчального року з відмінним настроєм і постійними перемогами. Нехай кожен день дарує посмішку, радість та оптимізм.
Кришталевими переливами перший дзвоник нехай пролунає, синьо-жовтими серці зливами до науки, до знань закликає. Виконати цю важливу місію запрошуємо учнів першого курсу.
Тож вчіться невідмінно, натхненно і невпинно.
З азартом, з позитивом у гарнім колективі.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.